Три безпілотники «Байрактар Т Б два», які виробник «Байкар» безкоштовно передав Україні після кампанії «Народний Байрактар», уже прибули в нашу країну.
И чего нам делать?
Про це заявив гендиректор «Байкар Макіна» Халук Байрактар на міжнародній виставці оборонної промисловості у Польщі, повідомляє Укрінформ. Ми вже поставили в Україну «Байрактар» з литовської акції і вже поставили три безпілотники «Байрактар» з акції Притули. Вони вже в Україні, сказав власник компанії. За його словами, турецька компанія хотіла підтримати акцію зі збору коштів на безпілотники та вирішила не брати за них гроші. Голова «Байрактар» наголосив, що Туреччина підтримує суверенітет України, бажає українцям миру та поважає боротьбу українського народу проти агресії Росії. Раніше український ведучий та волонтер Сергій Притула розповів, що компанія «Байкар» нанесла візерунки, що нагадують вишиванку, на народні безпілотники «Байрактар».
Сьогодні у військових підсумках дня про нові успіхи безпілотників Байрактар Т Б два, про справи на фронтах, особливо на півдні, та про те, як чіпи з пральних машин опиняються у російських ракетах, якщо нам на це вистачить часу. Про це за мить. Ну, з гарного, з того, що на Херсонщині, де зараз прикута головна е, суспільна та військова увага, ми маємо нові приклади використання безпілотного комплексу Байрактар Т Б два. У мережі з'явилось декілька цікавих відео, на яких продемонстрована робота цього Б П Л А по техніці рашистів. Це, зокрема, влучення у бойові машини десанту Б М Д два на позиціях рашистських десантників у Херсонській області, відлучення з безпілотника, як ми можемо побачити, там чи башта, чи об, об уламки Б М П відлетіли достатньо далеко, і це знищення цих танків і Б М П, це, власне, гарне доповнення до чотирьох з половиною тисяч Б М П та Б Т Р, які були знищені Збройними силами України за шість місяців війни, а це чи не чверть від початкових арсеналів рашистів. Також було цікаве відео, де Байрактар Т Б два знищує Тори. Це зенітно-ракетні комплекси Російської Федерації, які вони намагалися сховати в серед дерев. Зараз ми це бачимо відео. І, власне, ці тори позиціонувалися саме як засоби для боротьби з безпілотниками, але вийшло все з точністю до навпаки. Ми думаємо, що зараз ворог просто побоїться використовувати свої системи протиповітряної оборони з огляду на використання нових ракет «Харм», які пускають наші винищувачі, і думаємо, що оці удари байрактарів по комплексам протиповітряної оборони, власне, забезпечують подальше придушення протиповітряної оборони рашистів в Херсонській області і вивільняють небо для дій нашої авіації. Що ж до землі, то контрнаступ України розвивається і на півдні, і на сході. Так вважають закордонні експерти того ж Американського інституту вивчення війни, на висновки якого ми зважаємо в режимі внутрішньої тиші з огляду на побажання нашого Міністерства оборони. Українські війська просуваються на декількох напрямках на правобережжі у Херсонській області. Нагадаю, що на півдні України наші Збройні сили звільнили два населені пункти, про які було оголошено, і ми закарбували себе в пам'яті те фото, де українські військові піднімають український прапор на будинку у Високопіллі. Також нагадаю, що українські війська форсували Сіверський Донець, закріпилися на плацдармі, звільнили Озерне, що на північний захід від Сіверська. А сьогодні ввечері Генштаб повідомив, що Збройні сили України відбили спроби російського наступу поблизу дев'ятьох населених пунктів, а на Краматорському напрямку нам вдалося вибити ворога з раніше зайнятих ним позицій. З огляду на зведення нашого Генерального штабу можна зробити попередні висновки, що бойові дії йдуть за межами звичного розмежування ліній зіткнення, особливо коли ми говоримо про південь. Можна припустити, що наші війська у перспективі мають і будуть витискати російські сили до річки Дніпро, аби звузити полосу, яку зараз контролює ворог на правобережжі, яка має там довжину сто п'ятдесят кілометрів і у найширшій частині шістдесят кілометрів. Тож, можливо, в перспективі і розсічення ворожого угрупування на два окремих котли чи мішки, але це не відбудеться вже завтра, тому для виконання таких операцій, повторюсь, потрібні тижні або місяці, і тож не будемо забігати наперед, як кажуть, з надмірними очікуваннями. Хоча дійсно є помітні ознаки здобутків Збройних сил з проривами першої лінії оборони, але опір ворога на наступних рубежах впливає на темпи нашого просування. Разом з тим, зрозуміло, що географія цього плацдарму є сприятливою саме для українських сил і є всі передумови, аби встановити у цій зоні перевагу над ворогом, якщо не в особовому складі, то насамперед в маневрі вогнем, що й демонструють наші війська, розріджуючи оборону ворога далекобійними ударами хаймарсів та артилерії. Сьогодні прес-центр оборони Півдня, до речі, повідомив, що усі стратегічні мости на Херсонщині непридатні для проїзду важкої техніки, а також сили оборони Півдня знищили три понтонні переправи, які ворог намагався звести за цей період. Проблеми з логістичним забезпеченням, враховуючи регулярні удари по мостах і відносно слабку пропускну здатність поромів, поставлять російські війська у вкрай скрутне становище. Хоча впродовж декількох тижнів російські війська дійсно перекидали додаткові сили на правий берег Дніпра, але, як на мене, це було скоріше захід до мишоловки, про що свідчать втрати ворога у зведеннях Генерального штабу. Далі, і думаю, що ворожі сили мають бути обирати між відступом і полоном, і зрештою мають відступити за річку. Так само це має вберегти і Херсон від руйнації. Крім того, звільнення нашої землі від ворога – це не єдина мета, бо цілком логічно, що одна з цілей військового керівництва полягає у мінімізації наших втрат, оптимальному збереженні особового складу, щоб мати кращі можливості для майбутніх операцій. Але ворог все-таки, здається, намагається зібратися силами, продовжує вести оборонні дії, обстріляв практично всі населені пункти по лінії зіткнення, для коригування вогню активно використовує безпілотні комплекси, знову намагається зводити оці переправи поблизу Нової Каховки і поблизу Інгульця в районі Дар'ївки. Так що ми чекаємо на продовження цієї переправочної саги і, звісно, вогневих дій з боку Збройних сил. Також наші військові визнають, що противник намагатиметься масовими застосуванням артилерії і авіації відтіснити наші підрозділи із зайнятих позицій на Криворізькому і Миколаївському напрямках. Але чи вийде? Це скоріш марні сподівання ворога, але на які перспективи і на які деталі фронтової ситуації ще варто звернути увагу. У нас на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Перше питання. Які ваші оцінки щодо ходу о, операції на півдні, тому що зараз до неї прикута головна увага, кажу, і військових, і цивільних громадян. Що важливого побачили ви в цій операції?
Ну, на півдні зараз ворог опинився фактично в оперативному оточенні. І це двадцятитисячне угруповання противника, дуже великі сили. І таке оточення впливає на хід бойових дій по всьому периметру нашої оборони. Те, що ворога контратакують на півдні, впливає і на хід боїв на сході, на Донецькому напрямку, на Бахмутському напрямку. Зараз ми бачимо і події на Харківському напрямку. Фактично, той третій корпус резерву, який призначався для швидкого звільнення Донецької області, спочатку був спрямований на схід, тепер він переспрямовується на південь, але навіть переспрямовуючи його на південь, ворог не знає, як його переправити з лівого берега на правий і чи потрібен він їм там. Власне кажучи, Україна отримала, мені здається, Україна перехопила стратегічну ініціативу, це дуже важливий фактор, але, на жаль, у нас ще нема стратегічної переваги. Для Для того, щоб погнати ворога, ну, потрібно два таких ключових фактори – це стратегічна ініціатива і стратегічна перевага.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.